Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас 20 червня 2025 року. Ну, я не втримався, вирішив приїхати до лісу, так як у мене там є якісь 2-3 години вільного часу. Ну, приїхав тут по своїй місцевості, де я живу, тут недалечко. Така погода в нас вітряна, вибачайте, може буде погано чути. Ну, не будемо затягувати час. Якщо комусь цікаво, то ходімо. Подивимося, що ми можемо знайти в наших зарічнянських лісах. І довго нам не довелося чекати. У нас вже є ось такі знахідки. Так, це, здається, у нас підберезник. Так, дійсно підберезничок. Ось іще один. Ну такі, бачите, зараз подивимось. Ну ось так, ось дивіться. Я його розрізав, цей молодший, в нього ніжка виявилась така вже побита. А шапочка, бачите, ще нормальна, її де можна ще й забрати. Десь тут є так поодинокі, то можна пообрізати. А це вже, звісно, ми залишимо тут. Сьогодні я взяв таке відеречко невеличке. Опа, у нас тут вже лисички є. Такі є невеличкі, але є. Опа, у нас знову підберезничок. Ось такий. Неподалік ще один. Ну, але цей вже видно по ньому, він вже такий старий, то ми його навіть не будемо чіпати. Погляньте, дивіться, він абсолютно чистий. Цей вже можна брати сміливо. Так, тут теж у нас підберезники, тут теж. Бачите, вони вже такі старуваті від жари, потріскалися. Ось і лисичка у нас попалася. Ой, ще одна.
Так, тут у нас знову на дворі щось так темно зробилося. Може ще й піти і дощ. Ну то нічого. Найдемо де сховатися. Так, бачите, як натрапили, які лисички тут гарні. Такі вже вони. Не був я в цьому лісі, я не знаю, мабуть, з днів 5, а може й більше. Дивіться, бачите. Люди є, я їхав, то я бачив, що люди ходять, збирають щось там. Взагалі-то я приїхав, думав ягод назбирати трошки там собі на узвар якийсь. Небагато там, з пів літра. І зупинився так, думаю, гляну, що тут з лисичками. І бачите, не помилився. І вирішив уже тут, якби, <laughs> тормознуться, як то кажуть. Ну, ось так. Бачите, так на одному місці. Звісно, вони ще тут є. Десь тут під листями треба буде уважно все передивитися. Ось, ось, ось. Опа. Тут ще трішки є. Бачите. Такі.
Ну, лисички, бачите, поки що лисички. Ну і то добре. Є вони. Хоч лисички. Ну ось такі, бачите. Ну, лисички добре, що хоч чисті, без хробаків. Там неподалік ходить якийсь мужик. Теж видно, щось збирає там. Каже, що гриби білі і червиві. Ну, вони зараз в основному всі такі. Ну, ось так. Опа. Бачите, під листям треба брати якусь таку палицю і грибки. Це так, де отакі більші їх ще видно, а менші то їх не видно зовсім геть. Так. Тут що в нас? А, тут подивіться. Ось так. Опа. Тут теж такі непогані. Бачите, тут комарі теж непогані. Ось так. О. А ось погляньте, який білий гриб. Бачите, він вже йому. Ну, він поїли його.
Нехай вже й далі тут його доїдають. Тут така місцевість характерна для білих грибів, молоді дубки. Ну і вони тут, звісно, ростуть. І також тут і лисички в нас ростуть. Ну, як ви бачите, зараз гриби, ну, не ахті. Лисички ще можна брати, бо вони чисті. Бачите, вони чисті. А вже білячки, то проблематично зараз знайти, щоб він був такий, як треба. Якщо й дощу не буде, то побачу, як може й назбираю ще й чорниць. Лисички є. Знову лисички в нас. Ось так, бачите. Тут ось прямо з дороги помітив дві такі. Ох, тут і мурашок. Тут така якась місцевість, туди не зайду. Їх як багато. Ось понад самим краєм дороги. Ішов сюди, ну не бачив. А вже як назад повернувся і о, тут взагалі такі гарні, свіжі, такі якісь, ну, м'ясисті.
Зараз хочу вам щось показати. Ну це взагалі. Погляньте, хтось воно приїхав по гриби, ну машина воно стоїть, бачите? І ось подивіться. Що тут росте рядом? Дивіться, які товстуни. Отак таке буває, бачите? Скільки грибів. Воно ще хтось їде. Отак люди. Ось ще. Ось вони, ці грибочки. А ось машина чиясь, я не знаю, чи я не хочу показувати. Ось тут все щось. О, дивіться, да, гриби. Дивіться, які гриб. Це щось неїстивне. Це взагалі. Хоча що тут дивуватися, я тут теж зразу спочатку був. Приїхав та велик поставив, а там якраз де та машина і стоїть. Ну я сюди, правда, не підходив. Ну так, бачите, як буває. Такі ось. Так, щас. Так, показую. Ну дивіться, це ось я почистив, ніби і нормальний. Ну хто його зна. Не видно ж тут так, якби ето, щоб вони поїдені він. Це ось, звісно, вже ми бачимо, що є у нього щось. Ну, але шапка в нього може бути нормальна. Я його не хочу зараз якось різати. Хай він такий буде в такому вигляді. Цей теж, бачите, він... Так я його залишу. Ну і цей. Ну, звісно, ну ці ще, хто його зна. Дома я, звісно, їх перевірю. Ну, ось так. Зараз я хочу ці гриби десь окремо покласти в пакет, бо я їх поклав в це відеречко зверху на лисички, то вже повне відро. А так, щоб вони, ну, я їх краще, думаю, переложу та оставлю біля ровера. А сам ще походжу, щоб лисички ще позбираю, бо не буде куди навіть і лисички зібрати. Ось бачите, ще знайшов.
То, думаю, ось так. Все одно з цих грибів користі, я думаю, буде ніякої такої. Ну, побачимо, побачимо. Опа, ой, мій улюблений. Бачите, як буває. Зараз покажу вам. Підосичник жовтобурий, геть зовсім, бачите, випадково знайшли. Йшли ось до ровера. Ну, я знаю, що він по-любому буде чистенький. Вони, підосичники, вони чисті завжди, можна сказати. Ось. Зараз якраз і перевіримо. Да, він чистий. Це навіть без ніяких сумнівів. Ось так. Ну, дивіться, геть. Все. Ну, тут ось бачите, геть вже повне відро, ну куди їх? То я їх зараз окремо десь переложу, у мене є пакет. І ще походимо трошки. То. Якщо кому не набридло, то ще можете оставатися на каналі. А якщо кому не цікаво, то <laughs> я вас відпускаю. О, так. О, якраз буде все чітко. Все, і залишаю біля ровера, а це йдемо. Які гарні. Подиви. У нас вже так погода геть помінялася, вже зробилося темно в лісі. Накрапає дощик, і я вже не знаю, що робити. Мабуть, буду збиратись та їхати додому. Стільки назбирав, стільки й буде. Ну а що? Я і взагалі сьогодні не планував. Думав одне, вийшло зовсім по-іншому. Ну нічого, недаремно я провів цей час. Вже дощик такий. Так що всім дякую. Бажаю всім здоров'я, миру. До нових зустрічей. Я думаю, в неділю, може, й зустрінемося, якщо буде все гаразд, погода нормальна. Дивіться, бачите, яке лихо робиться. Додому вже я й не встигну доїхати, десь буду ховатися.
Так. Зараз вам покажу, що в нас у відрі. Ну, ви бачили ті в нас грибочки, що ми знайшли, я їх там в пакеті біля ровера залишив. Зараз вам покажу, скільки в нас лисичок. Ну, ось сьогоднішній результат лисичок. Тут таке відеречко в нас на, я не знаю, тут немає 5 літрів, тут 4,2, бачите? Щось типа так. Ну, я думаю, нормально. Ось так.